Відводок дивиться чоловік. Яка там обстановочка в вересні.
Зараз глянемо, що тут. За обстановочка.
А що ж тільки рибачити їхати? Треба вже й вулики позаглядати.
Да, да, я бачу. Один раз.
За весь рік.
Ну ще рік не закончився.
А ну да.
Ще є время поїхати якийсь раз. Надіюся, що може тільки. Всі жаліються, що кльову нема, оце біда.
Може, і за цієї погоди.
Так що, ні, ну ми ж рибу покушали, бо бувало так, що приїду, що й нема що покушати.
Ну да, ті роки.
Навіть на сковорідку не було що. Це,
Ну, це вже до, до двох кілограм наловив, то вже посмакували, смачна. Що там відводку? Яка обстановочка?
це щось тут так маловато розплоду. Бджола наче так і є, а от розплоду щось вони. Та йо-майо. Що вона не хоче?
Червити?
Чи це тут? А, є. Тут, виходить, дві. Хе-хе. Та де ж то сонце не бачу.
Ну, тут дерево, звісно, затіняє.
На трьох, ну, нормально. Та відводочка нормально на трьох розплод. Кліща пролякаємо трошки пізніше, коли вже вийде розплід.